Це останній секрет фокусника. А ще це колода карт і водночас головоломка, розгадати яку можна тільки у разі, якщо в правильній послідовності зібрати всі ключові фрагменти одного великого пазлу. І зараз ви дізнаєтесь, які ще таємниці приховує ця неймовірна колода карт. Але спочатку підпишись на канал, постав вподобайку цьому відео та опціонально напиши коментар в підтримку україномовного магічного контенту. Поїхали! Перед вами колода карт The Magician's Last Secret, випущена компанією Room One Cards. Ця колода поєднала в собі естетику та магію так званої золотої доби 19-20 століть. Що важливо розуміти про компанію Room One Cards? Ці чуваки спеціалізуються на колодах карт, зовнішній вигляд яких може зачаровувати не менше, чим самі мощні фокуси. Наприклад, давайте візьмемо декілька їхніх останніх проєктів. Один із останніх проєктів у них — це колода карт Assassin's Creed, натхнена, звісно, одноіменною дуже популярною культовою грою Assassin's Creed. Ви тільки подивіться, наскільки деталізована, як мінімум, сама коробочка, скільки пасхалок всередині неї і наскільки пророблені самі карти. Ще один їхній неймовірний проєкт — це колода карт Tripping Deep. Дуже важко було проговорити, з п'ятої спроби я все ж таки з цим впорався, але зверніть увагу на цей неймовірний дизайн. І мені здається, це саме та колода карт, з якою потрібно демонструвати фокуси скептикам, які не вірять ні в фокуси, ні в магію, ні в Гаррі Поттера, ні в що вони не вірять. Зато ти демонструєш ці карти і показуєш їм тонкий натяк на їхню поведінку. Но повернемось до колоди The Magician's Last Secret. Якогось конкретного натяку в ній немає, але при цьому вона максимально просякнута історією магії. Кожна із карт в цій колоді символізує частину магічної епохи. Наприклад, на карті Валет Бубни тут зображено розпилення людини, тобто культовий номер, якому понад 100 років і який зараз час від часу демонструється на тих чи інших магічних шоу. На ще одній карті, в даному випадку на дамі пік, ми можемо побачити гіпнотизера, який проводить сеанс з якоїсь пані і гіпнотизує її. І таких карт дуже-дуже багато, тобто на буквально кожній з них є якась відсилка до тієї чи іншої магічної техніки чи магічного реквізиту. Наприклад, тут є навіть карта з пальмуванням. Пальмування – це ключова техніка в роботі будь-яких професійних фокусників, які працюють з колодою карт. І цю техніку ви могли бачити і у мене. Це ключова річ, яка дозволяє тобі переміщувати чи робити зникнення карти із колоди. І автори також віддали дань саме цій техніці і зобразили її саме на одній із цих карт. Наприклад, на серії п'ятірок ми бачимо, наприклад, дань фокусу Caps and Balls, тобто це одна із легендарних маніпуляцій стаканчиками і м'ячиком, і вона вважається однією із найстаріших в створенні взагалі магії. На іншій карті ми бачимо, наприклад, на п'ятірки бубни ми бачимо фокуси з кубиками Рубіка, на п'ятірки хресті ми бачимо левітацію стакана, на п'ятірки черві ми бачимо хустку, яка проходить крізь руку фокусника. На інших картах, наприклад, зображено голубів та кроликів як символ живої магії та маніпуляції. Ні для кого ж не секрет, що тварини, на жаль, часто використовувались раніше в якихось маніпуляціях для того, щоб дивувати. До речі, напишіть коментарі, як ви ставитесь до таких маніпуляцій і до таких фокусів. Але символізм ідеї, символізм дизайну цієї колоди карт не єдина її заслуга. Чуваки із Room One Cards зарелізили з виходом цієї колоди відразу три додаткові. Це у нас пікова варіація, є хрестова, червова та бубнова. Кожна з них, очевидно, відрізняється чимось, наприклад, коробочкою, ця у нас найбільш прокачана.
Є також варіації, де всі карти йдуть тільки чорно-білі. Це у мене, наприклад, ось така варіація, вона мені подобається найбільше, але це вже справа смаку. Тим не менш, в кожній із цих колод є певні ключові карти, і якщо ми всі їх разом зберемо докупи і в правильній послідовності розставимо, ми тоді зможемо розгадати той самий останній секрет фокусника. До слова, шулерську цінність ця колода також має, очевидно, вона промаркована. Крім того, що вона прям є посібником з історії магії, крім того, що вона одночасно ще й головоломка, так вона ще і має крап. Причому крап максимально зручний для читання. В лівому верхньому куточку у нас є літера чи цифра з позначкою, яка символізує ту чи іншу карту. Звісно, можемо спробувати, обираємо якусь рандомну карту, нехай це буде, наприклад, ось ця, і це у нас шістка бубни. Бачите, вгадав. Можемо піти далі, пролистую рандомно, дістаю, це у нас, наприклад, вісімка черві. Бачите, вгадав. Тобто прочитати, якщо приловчитись, можна максимально швидко. Я, наприклад, тільки дізнався, куди дивитись, і вже можу зрозуміти, яким саме чином промарковані всі карти. Тобто нічого складного тут немає. Відразу забігаючи наперед, можу сказати, що посібника з читання цього маркування немає, тому що воно максимально очевидне. І навчитись читати цю колоду карт можна буквально за 5 хвилин. Дам вам невелику пораду, знаю, що ви всі цього хочете. Якщо ви прагнете навчитись читати найпростіший формат маркування, тобто коли у нас іде літера, цифра та позначка, це найпростіший формат маркування, і ви не знаєте, як його читати, перекладіть масті на англійську. Тобто піка, хреста, чірва, бубна, перекладайте на англійську, отримуєте перші літери кожного зі слів, і це буде назва вашого маркування. Якщо у вас, наприклад, на бічній стороні ви бачите A плюс H, відповідно, це яка карта? Звісно, це карта туз черві, як от в даному моєму випадку. Ну а далі залишається справа за малим – знайти, де саме у вас на колоді карт розташоване маркування. В різних колодах воно в різних місцях. Наприклад, в колоді карт Медуза це взагалі система маркування, і воно розташовано по всій сорочці карти. Тому в даному випадку шукаєте самі і далі вже вивчаєте. До речі, в цій колоді одна із карт Король Пік присвячена взагалі фаро, тобто самому культовому перемішуванню, яке використовують всі професійні шулери та фокусники. І Король Пік у нас символізує саме цей формат перемішування, тобто автори також віддали дань і фаро. Що ще класно в цій колоді карт, тут розкидано дуже багато різного роду передбачень. Тобто ви, якщо фокусник, можете форсити своєму глядачу якусь конкретну карту, як от в даному випадку вальта пік, плюс ще одну якусь карту, наприклад, ту саму двійку черві. І можете звернути увагу, що у нас на коробочці також є двійка черві, яка начебто нічого не символізує, але вже те, що вона тут є, це ще один слот для того, щоб демонструвати дуже-дуже класні фокуси з передбаченням і дивувати вже додатково вашого глядача. До слова, коробочка, яка виглядає доволі масивною, приховує культовий фокус.
Той самий color change, коли ми можемо змінювати значення карт та колір карт тільки по клацанню пальців. Тут ми це також дуже добре бачимо, і автори реалізували цей культовий фокус в цій коробочці. І це дуже класно, тому що ти можеш дістати карти із кишені і вже продемонструвати фокус, не дістаючи карти із футляра. Це максимально круто і це перший етап здивування вашого глядача. До речі, якщо ви хочете ще більше контенту про фокуси, колоди карт та загальне шулерство, обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал. Посилання залишив в описі до відео. Ну і звісно, вас цікавить, скільки ж коштують ці карти. Вартість стартує від 16 до 28 баксів, в залежності від коробочки, від самої колоди карт. Це, наприклад, найдорожча варіація, вона коштує 28 баксів, але треба враховувати, що це без доставлення до України. Додатково до цієї колоди карт можна взяти також наліпки, монету, можна також взяти постер, який буде розповідати про секрет фокусника в стилістиці однієї із цих колод карт, яку ви забажаєте взяти. Також можна взяти сет із 4 колод карт, але він уже буде коштувати $90. В підсумку ці карти точно не про те, щоб демонструвати ними фокуси чи якісь шулерські маніпуляції, чи, не дай Боже, робити з ними фаро. Ні, це видання виключно для того, щоб ти поставив його собі на поличку як ілюстрація того, що справжня карткова магія існує. Ось таке вийшло відео. Сподіваюся, було інформативно, цікаво та, можливо, навіть пізнавально. Напишіть коментарі, як вам ця колода карт, напишіть коментарі, як вам це відео. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. Поставте вподобайку, тому що чим більше вподобайок, чим більше підписок на канал, тим більше YouTube буде пропонувати це відео іншим глядачам, і тим більше ми будемо розвивати нашу магічну україномовну спільноту. В описі до цього відео також є реквізити, за якими можна перейти та допомогти мені створювати цей канал більш якісно, але я не наполягаю, наполягаю на тому, щоб ми підтримували один одного та ЗСУ. Мене звати Maksim Zhuravel. Вірте в магію та створюйте її своїми руками.